Гаймориту у вас нема, гострої патології у вас нема.
Да, нема, та нема, конечно, я знаю. Я це такий.
Ну, я вас розумію прекрасно, але ви пойміть мене теж.
А то, що я то, що я задихаюсь, ригаю, виригую шмарк, і мені желудок палець спалює до кінця вже.
Значить,
То нічого страшного, типа, нема в мене гайморіта. То, що я А що я задихаюсь, в мене шмарк літить тільки туди в горлянку, задихаюсь, ригаю.
гною у вас нема. Значить,
Я тобі написав, хоанальний поліп — це та штука, яку треба удаляти, розумієш? Те саме.
Угу.
Далі дивишся вже по ходу, як воно тобі там. Це треба дивитися, це треба знайти тобі доктора, який чи у вас краще через госпіталь це робити, то що це тобі, у нас тобі ніхто тут його так ну, того.
Угу. Угу. Ну я піду на ВЛК, просто мені бумага.
Понімаєш, да, якщо тобі там, як тобі з тобою поступлять там, чи тут, може там то й не поліп, може то просто носова. Ну це така штука, яка там тобі заважає дихати, розумієш?
Угу.
Удалити його не так то просто взагалі, щоб ти собі так орієнтувався. Що це не так то просто його удалити, бо він далеко там в носі знаходиться і не завжди так просто туди долізти, розумієш?
Угу. Угу.
Але це просто, ну, треба, ну, це не в поліклініці, це в стаціонарі робиться, бо це якийсь і наркоз треба давати і туди-сюди.
Чи є в мене історія, з якою я хотів би поділитися, типу. Я, короче, болію, у мене з носом проблеми. Постоянно нежить мене пече, короче, в горло і все. В легені, короче, забиває мене, короче, желудок, походу, і всю фігню, короче. То кашляю, ригаю, блін, вообще офігіваю. Всі каплі вже перепробував, все, короче, скільки можна купляти, я вже не знаю, що купляти, до кого звертатися, чи до Бога, чи до дьявола, фіг його знає. Десь год уже, типа, болію цією фігньою. Нос, голова болить так, що капець, ну. І звертався туди-сюди, тільки лежав, ну, лежу в лікарні, тільки і все, мені тільки антибіотики хаваю, типа, допалюю желудок до конца і все. І от, типу, последній вже до конца, вже я еле даже не можу їсти, короче, ригаю, кашляю, ну капець, просто вже башня квадратна вообще вже. Ну, вже год, типа, ця вся фігня продовжується. Я спіральну томографію я робив год назад. І їх ніхто не дивився, короче. У мене диск був, все, типа, я показував, ну, типа, ніхто не дивився його даже. А тут я побачив гражданський лор, типа, мимо проходив. Зайшов до нього, він по-человечески копнув, однісся з поніманням, все, типа, подивився і діска, короче. Нормально все исследував, короче, даже грошей не взяв, короче. І знайшов в мене там проблему, блін. А чого, ну, блін, раніше ніхто не мог, типа, блін, знайти проблеми? Ну, я думаю, типа, може, потому що, ну, типа, нахуй, ну, нахуй не надо, типа, просто, типа, нахуй надо і все. Хай би я здихав дальше і все.